Я Тамара Гусейнова і вся наша команда, і режисери, і редактори. Ми вітаємо всіх українців з Днем Святого Миколая. Сподіваюся, що щось Миколайчик кожному сьогодні під подушку приніс, не різочку. Ну, а кому різочку, то ви знаєте, що треба виправити, щоб наступного разу був подаруночок. І, звичайно, бажаємо, щоб нашим Збройним силам України, нашим силам оборони теж Святий Миколай приніс хороші, корисні подаруночки, які вони потім будуть підкладати в лапках ворогам, і щоб вони відчували все те зло, яке вони прийшли сіяти на нашу землю. Ну і, звичайно, шановні слухачі, ви пам'ятаєте, що ви ж самі, кожен може стати Святим Миколаєм для будь-кого, тому що це ж таке свято добра, насправді, без корисливості. Якщо ви знаєте тих, кому потрібна допомога, кому треба емоції позитивні, і ви це можете зробити, зробіть. Подаруйте людям трошки щастя, чи тим, хто нас захищає, чи тим, хто в тилу. Не стримуйтеся, тому що, знаєте, інколи навіть і слухачі наші з року в рік от пишуть, що от мені б хотілося зробити, а я якось соромлюся, а я якось... Не соромтеся. Хай буде, творіть добро. Ну і сьогодні ще одне свято надзвичайне, це День Збройних сил України. Ми сьогодні будемо говорити про наші Збройні сили України, про фронт, про тил, про небо, про море, кіберпростір, про інформаційну сферу і, звичайно, про перемогу, про наближення перемоги. Як зараз нашим оборонцям все-таки живеться, що їм потрібно для того, щоб нас обороняти, для того, щоб захищати Україну і вести її до перемоги. Все це будемо обговорювати з нашим експертом. Євген Дикий, військовий експерт, публіцист, учасник війни на сході України. Всі його добре знаєте, і пан Євген досить часто буває у нас в прямому ефірі. Дуже мені подобається з ним вести розмову, він дуже чіткий, ми завжди з ним розбираємо детально, от, що мається на увазі, коли, ну, щось, знаєте, от навіть ті ж самі F-16, що мається на увазі, де вони будуть корисні, де вони будуть не корисні. Ми, до речі, про це теж будемо говорити. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Щось вам Миколай приніс під подушку хороше?
Ви знаєте, оскільки я батько, то сьогодні в ролі Миколая виступаю я сам.
То ви сьогодні в ролі Миколая. Ну нічого, нічого. Воно, знаєте, це така інвестиція. Потім ви поміняєтеся місцями, сама знаю по собі. От я тепер для своїх батьків, я Святий Миколайчик, я завжди їх чимось намагаюся порадувати. Чого і всім бажаю, не забувайте, хоча б потелефонуйте, привітайте. Ну і, звичайно, День Збройних сил України, я вас теж з цим вітаю.
Дякую.
І дякую, що ви нас захищали і захищаєте зараз інформаційний теж фронт як військовий експерт. І ми Бачите, у нас сьогодні редактори для нас з вами дуже велике завдання поставили, таке поле, і ми говоримо про фронт, про тил, про небо, про море, про кіберпростір і інформаційну сферу.
Ну, то поїхали, говоримо тоді.
Ми говоримо довго. Отож, майже 2 роки повномасштабної війни вже хтось десь якось критично щось оцінює, хтось навпаки каже, дивіться, ну, шановні, отак вже змінилося, тут змінилося, тут інша вже зовсім історія. Щодо застосування...
Ви дозволите вас перебити? Це от для того, щоб одразу дійсно розставити правильні рамки, як що оцінювати.
Давайте.
Ми, українці, взагалі якісь такі цікаві люди. От, якщо хтось колись придумав, що в цей час от ми з вами давно вже мали би пити каву в Ялті, а кава в Ялті поки відкладається, то чомусь в нас одразу починаються емоційні гойдалки, от пропало все, наступ провальний, ситуація на фронті катастрофічна, війна в глухому куті, бла-бла-бла-бла. От, а насправді давайте просто трошечки, буквально, ну ми ж не золоті рибки, в яких пам'ять на 3 хвилини. Давайте просто зовсім ненадовго відступимо назад і згадаємо, що ще не пройшло 2 років з моменту, коли росіяни планували нас окупувати за оті самі легендарні 2-3 тижні. От, але ж більш того, всі наші західні друзі і союзники, оті самі, які наразі, бачите, розчаровані нашим наступом, все таке, так от вони ж так само були переконані, що якщо росіяни взагалі прийдуть, то нас окупують за 2-3 тижні. І будемо відвертими, абсолютна більшість українців вважала так само. І фактично дискусії йшли про те, наскільки, скажімо, наскільки героїчно ми будемо партизанити під окупацією. От скільки орків ми покладемо з-за рогу як партизани, поки вони будуть просуватися. От 2 років ще не пройшло. А що ми бачимо зараз? А зараз ми бачимо, що Російська Федерація страшенно пишається тим, що їй вдалося стримати наш наступ, і що друга армія світу, так і бути, після місяців важких боїв змогла призупинити наступ ЗСУ і не дала нам просто взяти і викинути їх пінком за поребрик. От більш того, для того, щоб просто призупинити наступ ЗСУ, їм довелось провести найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. От я перевіряв, на жодну іншу війну, там ні в Афгани, ні в Чечні, нікуди, і близько стільки людей не мобілізовували ні Радянський Союз, ні Росія. Більше мобілізовували тільки під час Другої світової. І от бачите, 2 років ще не пройшло, а ми з ними помінялись ролями, вони провели масштабнішу мобілізацію і пишаються тим, що так і бути, не дали себе звідси викинути. Ви взагалі розумієте, де ми були і як далеко ми просунулись? І чи вважати це провалом, пропало все і так далі?
Ой, пане Євгене, дуже я люблю вас за це. Знаєте, як ви можете так хоп, розвернути і сказати, люди, ну ви ж не сліпі.
Отож, а інколи таке враження, що дійсно сліпі. Так, каву в Ялті ще не п'ємо, тому що, виявляється, в нас дуже сильний ворог, який пручається. Але казати, що це провал, ну давайте просто порівняємо, звідки ми стартували. І це було зовсім недавно.
І пан Євген зразу навіть в психологічну більше таку історію пішов і зразу пішов в те, як оцінювати і не вестися на диванних експертів, які, до речі, ви бачите, пане Євгене, ви фіксуєте, як вони знову почали вилазити, іншого слова тут не візьмеш, дієслово прекрасне, вилазити знову на свої дивани і оце вкидати.
А це не просто так робиться.
Причому навіть, знаєте, не про нашу пресу і навіть не про католицьку пресу, я кажу, а там теж є, які гроші вам не дадуть.
От ні, от саме ми говоримо з вами зараз про Західний фронт. От на цьому західному інформаційному фронті, на жаль, Росія має значно більші успіхи, аніж на фронті справжньому військовому. І там наразі розгорнута дуже потужна така, можна сказати, інформаційна операція, яку в їхній стилістиці можна було б назвати «операція по принуждению к перемирию». В тому та й справа, що справи у росіян далеко не райдужні. Те, що їм вдалося стримати наш наступ, їм дуже дорого насправді коштувало. І, між іншим, ми чомусь рідко говоримо про найбільший здобуток цього нашого наступу. Бо він не в територіях. Територій взято поки небагато. Але співвідношення втрат настільки на нашу користь, і це при тому, що ми весь час були в наступі, ми весь час тиснули. Співвідношення втрат по людях десь вдвоє-втроє, по техніці в 3-5 разів по різних видах техніки. І це продовжується і зараз так. Тому насправді росіянам дуже потрібна пауза. Росіянам дуже потрібно виграти час, перегрупувати сили, провести ще домобілізацію, перезапустити свою оборонку. От і саме звідси оця потужна інформаційна кампанія розповісти, як все пропало, розповісти, що війна в глухому куті, отже, її треба приморозити. Приморозити саме для того, щоб вони зализали рани і швиденько перепідготувались. От і нам дуже важливо не повестись на цю їхню інформаційну операцію. Бо, як це не прикро звучить, але наразі для нас меншим злом є продовжувати воювати без перерви, бо перерва набагато більше дасть їм, аніж нам.
Ну і не стрибати в гвалт, бо щось останнім часом так полюбили стрибати в цей гвалт, десь хтось щось ляпнув, ті поставили на свій оцей просто, ну, це не вентилятор, там просто пушка ціла вентиляційна, і ми теж стрибаємо в твій гвалт, вже всім родичам починаємо пересилати якісь відосики, якісь картиночки, як ніби... А хоча ми ж навіть бачимо, що зараз які технології, голос вже можна підробити, все, що хочеш можна. Ну, тому треба трошки дійсно аналізувати інформацію. До речі, у нас на Українському радіо ще є програма про фейки, «Стоп русський фейк». Там, до речі, Вадим Міський працює кілька разів на день, можна слухати, і він розвінчує ці міфи, пояснює дуже детально.
А оце дуже важливо. Оце ви дуже важливу річ робите.
Слухайте, дуже корисна історія. А ми з вами йдемо, пане Євгене, все-таки до тактики.
На одну секундочку, вибачте, щоб закрити тему з фейками.
Давайте. Угу.
Насправді ворогів варто знати і розуміти. І мені було насправді дуже цікаво почитати, да, ви зараз здивуєтесь, от почитати теоретичні праці генерала Герасимова, от начальника російського генштаба.
Здивуюся.
Він на вигляд виглядає, знаєте, як такий пітекантроп, там от хто бачив в інтернеті його обличчя, тому я не знаю, чи він сам ці книжки писав, але в будь-якому разі за його підписом воно виходило і воно є доктриною їхнього генштаба. Так от, там дуже багато якраз приділено уваги саме інформаційному супроводу військових операцій. І фактично основний акцент іде на тому, що якщо правильно і вдало проведені інформаційні операції, то ворог буде настільки цим ослаблений, що армії далі легко робити свою роботу. От не забуваємо про це, що в них це реально саме системна робота, це частина їхньої війни проти нас.
Пане Євгене, а щодо тактики, наскільки вона змінилась? Ну, те, що можна. От те, що ви як експерт військовий бачите, те, що ви можете сказати, те скажіть.
Ви про ворожу? Якраз нічого не змінилось.
Ну, давайте так, давайте ворожу і... Угу.
Навпаки, от ви знаєте, в них є оце гасло «можем повторить». От вони намагаються наразі в Авдіївці в точності повторити Бахмут. От вони чомусь всерйоз вважають Бахмут історією успіху, ну, бо формально ж Артемовськ княж, це нічого, що вони, ну, не дай Господь нам таких історій успіху. От слава Богу, що ми так не воюємо. От вони за Бахмут, який до війни мав населення до 70 тисяч, за руїну від Бахмута вони поклали біля 100 тисяч. Але вони всерйоз вважають, що так і треба, бо все ж таки ж формально ця руїна зараз під ними. Так от вони наразі в Авдіївці в точності повторюють ту саму тактику. Тобто це оці так звані м'ясні штурми. Притом взагалі таке відчуття дежавю абсолютно повне, тому що знову першими йдуть в'язні з російського ГУЛАГу, тільки тоді їх гнала вперед компанія Вагнера, а тепер вони називаються загони «Шторм Z» під командою Міністерства оборони, але це абсолютно ті самі в'язні з російських тюрем, і що самим в'язням, що нашим захисникам, от жодної різниці, що вони тепер по-іншому називаються, нема. От їх женуть в перших хвилях, які практично з гарантією просто знищуються нашими захисниками. От, а після цього в третя, четверта хвиля все ж таки заходить. От в прямому фізичному розумінні по трупах. І отак вони зараз просуваються в Авдіївській промці, з величезними втратами, з величезними жертвами, але просуваються. Бої йдуть саме всередині Авдіївської промки. І якщо нам з цього укріпленого району, який тримається з 2014 року, який вони не взяли за всю цю велику війну, якщо нам аж зараз, під кінець 23-го, доведеться звідти відійти, то це виключно з одної причини. А просто не вистачає захисників її тримати. І це до питання про те, що Росія проводила найбільшу мобілізацію з часів Другої світової, а ми якось намагаємося обійтись в цьому сенсі якимись напівмірами.
Ну, але насправді, я ж кажу, ви питали про тактику, так от вона не просто не змінилась. Вони взяли якраз оцю саму свою та найбільш ефективну по результату, але найбільш затратну тактику і просто насипають отак от тіла на Авдіївку.
Щодо техніки, я проанонсувала те, що ми з вами завжди розбираємося, і ви пояснюєте. Про снаряди ми вже говорили з вами не так давно, але давайте про F-16. От скоро мають дати. Наскільки дійсно...
А це вже не факт. Справа в тому, що ну, взагалі-то першими мали дати Нідерланди, при тому цілих 42 машини, власне, основну частину того парку, який мав надійти.
Що таке?
А якщо ви пригадуєте, в Нідерландах нещодавно пройшли вибори, і там перемогли друзі Путіна.
Ну,
Тому
так.
скільки тепер до нас долетить F-16 і як скоро вони долетять, це тепер дуже велике підвішене питання.
Це, до речі, до цієї інформкомпанії на західних берегах. Там, до речі, якщо ми подивимося, ну, от ми там на кордоні подивимося ситуацію, так, яка в нас відбувається із блокуваннями і так далі, і про які сліди там теж говорять, то ми бачимо, що дійсно вони досить багато всього вкидають туди, і воно...
Я ж кажу, на Західному фронті у них набагато більші успіхи, аніж на Східному і Південному.
До речі, а чому так? Чому так? Рік тому, півтора роки тому, ну, площі виходили проти зла, в усьому світі виходили площі проти зла. І говорили, що ну такого не може бути.
А з тої самої причини, з якої, слухайте, ну, рік-півтора тому, по-перше, в нас стояли черги до військкоматів.
А сьогодні вони за них голосують.
А зараз ви бачите, що.
Так.
Тобто, якщо навіть в нас настільки втомились від війни як щоденної реальності, то як ви гадаєте, а наскільки далеко зараз ця війна в головах людей, яких вона безпосередньо абсолютно не зачіпає, для яких вона за 1000 кілометрів десь там з малознайомою їм країною? От, ну і насправді друзі Путіна ніколи і нікуди і не дівались. Вони весь час були. І з нашого боку було наївно вважати, що якщо вони друзі Путіна, то за них не голосують. Не забувайте, що світ взагалі не україноцентричний. От, наприклад, в тих самих Нідерландах на виборах про Україну не згадували взагалі жодна із партій, вони не про це між собою змагались. От партія Вільєрса, яка наразі перемогла, оці ультраправі друзі Росії, але вони перемагали не тому, що вони друзі Росії, а вони перемагали тому, що Нідерланди налякані ісламською міграцією, а це єдина партія, яка виступає за дуже жорсткі міри по обмеженню міграції. От вам і все.
Так, дуже, дуже, і причому, ну, дуже давно.
Так. Тобто, насправді, в них ключовим питанням виборів була ісламська міграція і її вплив на Нідерланди, а в результаті до нас не долітають F-16. От так влаштований цей світ по відношенню до тих, хто залежить від інших, а не подбав про те, щоб бути самодостатнім.
Ну, таке, звичайно.
Я гадаю, що якщо ми все ж таки в цій війні переможемо і виживемо, то я сподіваюся, що ми отримаємо дуже серйозний урок з приводу того, наскільки треба дбати про себе самим, і наскільки не можна потрапляти в залежність.
Угу.
Тому що, бачите,
Ну, звичайно, це вимагає нового витку дипломатії.
наприклад, допомога Штатів нам наразі є заручницею не дискусій про те, чи треба взагалі нам допомагати. Там всі з цим згодні, але в них є своє внутрішнє питання – мексиканський кордон. І республіканці просто фактично взяли допомогу нам, от як Хамас бере в заручники жінок і дітей, от так само вони взяли в заручники допомогу Україні, щоб, бачите, дотиснути Байдена з питання мексиканського кордону. Так, бо їм цікавіше те, що відбувається у них. Це їхній мексиканський кордон, а десь там далеко ця війна. От світ такий, який є. І нам треба позбутися щодо нього ілюзій, і для нас не буде іншого світу. Ми саме в цьому маємо вижити і перемогти.
Ну, якщо так прослідкувати нашу з вами останніх 7 хвилин розмови і повертаємося до того, що нам своє робити, ми повертаємося знову до мобілізації.
Саме так. Тому що те, що ми дуже часто говоримо про те, що нам не додали Байден та Шольц, при тому не завжди згадуючи, що взагалі-то вони не зобов'язані нічого нам давати, це і так з їхньої доброї ласки. А ми при тому набагато менш приємно нам говорити про те, чого не доробили ми самі. І от коли, наприклад, заявлявся план нашого наступу, від недостатнього, неповного, підкреслюю, успіху якого, це не неуспіх, це не провал. Але так, ми не досягнули тих цілей, які були заявлені. Так от, власне, коли заявлялись ці цілі, заявлявся ресурс. І якщо ми, мабуть, 100 разів в різних етерах повторювали про те, скільки ми просили танків, скільки гармат, а скільки реально приїхало, то дуже рідко я чув про те, що а ще цей план передбачав формування 40 нових бригад. А це те, що вже мали зробити не Шольц і не Байден, а ми з вами. От не Шольц, не Байден і не Залужний з Шапталою. Тому що армія формує з тих, хто вже до армії прийшов. Тобто ми з вами, український тил, рівно так само не додали на фронт людей, як Байден і Шольц не додали туди заліза.
Є про що подумати. Є про що подумати. Про поповнення для Збройних сил України давайте зараз поговоримо. Про F-16 ми поговорили. Що має ще підійти? Те, що можна називати, знову ж таки. Оцінюйте, бо...
Ні, ну тут якраз, на превеликий жаль, ми живемо в дуже прозорому світі. Ця війна взагалі найбільш прозора за історію людства. І щоб ми не секретили, а на Заході преса одразу повідомляє, як тільки вони нам щось чергове передає. Ну, наскільки мені принаймні відомо, найближчим часом основне постачання буде саме боєприпасне. Якихось саме нових систем саме в найближчий час ми не очікуємо, з одної простої причини. А гроші на цей рік вже закінчуються, а фінансування на наступний рік ще не затверджено. Притом не у нас, а там.
Власне, в першу чергу в Штатах.
Так.
Але тому те фінансування, яке поки лишилось, його старанно розтягують, бо невідомо, як довго там ще Конгрес гратиметься з мексиканським кордоном і всім таким. От то те, що є, наразі переважно саме пускають на боєприпаси, тому що, скажімо так, нарощування потужностей – це одна історія, але принаймні та зброя, яка вже зараз є, вона не має замовкати, вона не має припиняти стріляти, тому що раптом не довезли снаряди. От поки що ну і, звичайно, на зиму нам дуже посилюють ППО.
Угу.
І, зокрема, нещодавно якраз, здається, вдалося обійти оцю саму вездесущу пресу, бо тільки від нашого президента ми дізналися, що приїхало декілька нових ЗРК і велика кількість ракет до поставлених раніше, а преса це прогавила, тому навіть невідомо, які саме ЗРК свіженькі зараз під Новий рік доїхали. Але, ну, до речі, з того, що точно чекаємо, буквально з дня на день, і що офіційно оголошено, це ще одну батарею «Петріотів». Так, це всього лише ще одна батарея, але враховуючи, що їх в нас 4, то це п'ята. Це одразу на 20% посилення. А це, не забуваємо, що «Петріоти» – це єдина зараз система з усього, що в нас є, яка перехоплює також і балістичні ракети. Тобто це дійсно те, що суттєво змінює ситуацію. Ну, наприклад, ми з вами кияни, ми з вами абсолютно напряму відчули, як різниця життя до «Петріотів» і життя під «Петріотами».
Звичайно. Після, так. Пане Євгене, звичайно, нам з вами дуже завжди мало часу. Буду в редакторів просити щось нам трошки нарізати більше, тому що, бачите, в нас тільки все в активізації, а вже мушу з вами прощатися. Гарного вам спокійного дня бажаю ще раз зі святами і з Днем Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Євген Дикий, військовий експерт, публіцист, учасник війни на сході України, з нами був на прямому включенні.